Начинка та тісто вже готові, лаштуються й учасники.
Дуже справа відповідальна. Щоб добрі зварити.
Тут зібралися охочі ліпити вареники військовим, розповідає виконувачка обов'язків директора Черкаського вищого професійного училища Ірина Березань.
Це Черкаський професійний ліцей, це Черкаський автодорожній ліцей, це Черкаське вище училище будівельних технологій і, звичайно, наше.
За цим столом майбутні автомобілісти.
Поки ще виходить. Як би добре зліпити, щоб все добре вийшло.
Євген Клименко каже, тісто піддається, бо й раніше ліпити вареники доводилося.
Я просто в себе вдома дуже багато допомагав мамі, і мені це дуже легко.
Вареник за вареником учасники наповнюють таці.
Зробили за п'ять хвилин ось цю порцію вареників. Плануємо ще зробити, можливо, навіть удвічі більше.
Спочатку підтанцьовуючи, а потім і співаючи.
Сьогодні це особлива честь, тому що і місія, і сила, і жіноча енергія, і захист – все передаємо і вкладаємо в наші вареники.
Аби потім ними пригостити військових, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Ці вареники будуть розіслані хлопцям на передову, хлопцям, які лежать в госпіталях. Велика сила – це в єдності, і оця кількість жіночих рук і, і рук хлопців і чоловіків, вона дійсно дасть нам можливість зараз швидко, масштабно і для більшої кількості, кількості наших хлопців зробити такий смачний, смачне вітання.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Яна Драга, Андрій Найда, Суспільне новини Черкаси.